Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю! Одесит намагався підпалити храм. двадцятиоднорічний чоловік розклав банкноти по периметру зали, розлив запальну суміш та підпалив все. Купюри погоріли і згасли. У цей час до приміщення зайшла служителька, а переляканий палій втік. Втім, його затримали копи. Мотиви палія буде встановлювати поліція. За спробу підпалити храм йому загрожує до десяти років тюрми. Для реабілітаційного центру в Одесі побудують укриття за двадцять п'ять мільйонів гривень. Сховище з'явиться у закладу «Зоресвіт», який знаходиться на вулиці Львівська, п'ять. Окрім будівельних робіт, підрядник має облаштувати ліфт для спуску в укриття із приміщення центру, а також встановити дизель-генератор для сховища. Строк виконання робіт до кінця травня наступного року. Будівництво оплачується з обласного бюджету. В Україну доставили шістдесят тисяч доз вакцини, яка захищає дітей одразу від п'яти захворювань. Про це повідомили у МОЗі. Йдеться про вакцину «Пентахіб». Вона потрібна для профілактики у дітей віком до одного року дифтерії, правця, кашлюка, гепатиту Б та гемофільної інфекції типу Б. Вакцина буде розподілена до регіонів. Додам, за сім місяців цього року захворюваність дітей на кашлюк збільшилась у двадцять сім разів, повідомили у МОЗі. Також був зареєстрований один випадок дифтерії та вісім випадків правця. Це смертельно небезпечні хвороби, тому вакцинація від них обов'язкова та безоплатна. Одну зі складових обороноздатності країни можна вирощувати на полях. Мова йде про бавовник, який використовується для виробництва пороху. До прикладу, річна потреба оборонного сектору в целюлозі для виготовлення пороху становить десять тисяч тонн. Щоб забезпечити ці об'єми, потрібно посіяти бавовник на площі тридцять тисяч гектарів, каже нардеп Степан Чернявський. Тому держава зі свого боку підтримує аграріїв, які вирощують цю рослину. Зокрема, аграріям спростили доступ до оренди державних земель на електронних аукціонах. Також спрощується процедура введення в обіг насіння сортів бавовнику.
По-перше, це обороноздатність нашої країни. Друге питання – це економічна складова, яка, я впевнений, що підніметь саме наш Одеський регіон на, мабуть, на дуже великий рівень. Саме для вирощування бавовни потрібна та ж сама техніка, яка використовується при зернових, при інших культурах. Тільки одна, одна, одна різниця – це збирання врожаю. Ну, зараз є сучасна техніка, ці комбайни, які збирають бавовник, то я думаю, цієї проблеми не буде. Головне, щоб в наступному році ми зробили таке вже промислове виробництво, щоб вже підтягнути інвестиції, які будуть купувати ту техніку, яка буде обробляти, збирати врожаї. Це потрібно хоч так, щоб мінімум це було, мінімум це десять тисяч гектарів.
Керування опаленням вручну та значна економія на комуналці. Одесити зробили свою багатоповерхівку енергоефективною. Витратили на це майже три мільйони гривень, але сімдесят відсотків розходів змогли повернути назад. Як це їм вдалося, розповідаємо у сюжеті.
У цьому будинку на проспекті Шевченка ще у дві тисячі двадцять першому році здійснили масштабну модернізацію внутрішніх систем опалення і обігріву води за програмою «Енергодім». Вартість такої модернізації становила два мільйони дев'ятсот тисяч гривень, з яких фонд енергоефективності компенсував один мільйон сімсот тисяч гривень.
Коли будинок був построєний, збудований, були поставлені п'ятнадцять котлів, от такі, от, як зараз тут стоять п'ять. Це українського виробництва «Провітерм». З роками вони вже втратили свою працездатність і була потреба замінити їх на щось нове. З допомогою фонду енергоефективності ми зробили проєкт, вони нам дуже допомогли замінити котельню на нове обладнання, дуже е, м, сучасне. І е, крім того, була дуже багато ще модернізовано е, труб, теплоізоляції, навіть керування, дистанційне керування котельнею. Це мобільний додаток, який керує теплоносієм даної котельні. В мене є розділ опалення і гаряча вода. І гаряча вода. І тобто тут я можу керувати, я можу бачити тиск в системах по гарячій воді, по опаленню, тобто моніторинг навіть чи десь є якийсь уход води. Тобто я зараз в телефоні побачу це і це буде аларм. Це не просто я дивлюся в програмі, але це буде іменно аларм, як ну, щось трапилось. Тобто є, є розділ аларм, і я можу бачити, що трапилось в котельні, і е, чути це, це чи керувати. І е, ще е, також, наприклад, е, гаряче постачання, от зараз п'ятдесят п'ять градусів, верхня і нижня зона, я можу чи додати, чи десь опустити. У диспетчерів є окремий пульт, там, де вони теж бачать абсолютно всі параметри котельні, і навіть вони можуть, я не можу, а вони можуть дистанційно її просто перекрити газ, чи е, вимкнути, чи вімкнути якийсь там е, клапан.
На енергомодернізацію цього будинку представникам О С Б Б знадобилося п'ять місяців. Перші два з них пішли на збір необхідних документів та енергоаудит. А під час наступних вже замінювали котли, утеплювали труби та проводили інші необхідні роботи.
Було прораховано, що е, всі п'ятнадцять котлів просто не потрібні на опалювальне е, всього цього дому, будинку. Е, Достатньо десять, і навіть це з, з добрим запасом. Економія е, по споживанню газу е, з минулих періодів е, більш ніж тридцять відсотків. Основне паливо – це газ, електрика потрібна тільки для електроніки і насосів. Бо в нас є ще генератор на два доми, який питає і ліфти, і котельні, і це все ми круглодобово, цілодобово в нас працюють котельні. А зараз ще ми плануємо, роз, розглядаємо таке питання, щоб встановити сонячні панелі, і ця система може навіть запровадити електрикою всю і котельню, і освітлення.
Програма «Енергодім», у межах якої у цьому будинку провели енергомодернізацію, в Україні діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. До речі, з початку запуску цього проєкту перша заявка на участь у ньому була саме з Одеси, від жителів будинку на вулиці Говорова, п'ять, де також замінювали котельню. Долучитись до цієї програми можна і зараз.
Так, програма зараз діє. В нас наразі є два пакети згідно цієї програми. Це спрощений пакет А, це модернізація інженерних систем будинку. Поки що сюди не включені котельні дахові, але це модернізація або заміна індивідуального теплового пункту. Можливо, це обов'язковий захід. Це гідравлічне балансування системи опалення, це теплоізоляція трубопроводів, ну і, звичайно, лічильник, який буде рахувати економію енергії. Це такі от основні заходи по модернізації інженерних систем, які дають значну економію вже енергоресурсів, як ми чули фактично. І є ще пакет Б спрощений, коли в нас є або от така модернізована дахова котельна, або І Т П модернізований, або навіть індивідуальне опалення в квартирах, то тоді можна подавати заявку на пакет Б і отримувати вже сімдесят відсотків компенсації від фонду і утеплювати фасад, дах і міняти вікна двір'я в місцях загального користування.
За час повномасштабного вторгнення Фонд енергоефективності вже відшкодував за програмою «Енергодім» один мільярд триста мільйонів гривень. З них близько п'ятдесят мільйонів гривень повернули О С Б Б з Одещини, які брали участь у цій програмі. Загалом з області було тридцять чотири заявки на участь у проєкті. З них двадцять шість заявників вже повністю або частково завершили енергомодернізацію будинків. Надія Бондаренко, Вадим Мирза, сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.